Привіт! Продовжуємо знайомитися з основами тестування програмного забезпечення. В попередньому відео ми торкнулися питання моделей, відповідно, розробки програмного забезпечення, а в цьому відео почнемо розгляд більш детальний окремих цих моделей. Будемо розглядати основні моменти і почнемо, звісно, що з моделі водоспаду, Waterfall Model, або, можливо, можна перекласти як водоспадна модель. Так? Отже, так склалося, що ця модель була історично першою моделлю стосовно процесу розробки програмного забезпечення. Цю модель також називають моделлю лінійно-послідовного життєвого циклу. Цю модель дуже просто зрозуміти та використовувати. У моделі водоспаду кожна фаза має бути завершена до початку наступної фази. Модель водоспаду ілюструє процес розробки програмного забезпечення в лінійному послідовному потоці. Це означає, що будь-яка фаза процесу розробки починається лише тоді, коли попередня фаза завершена. І у моделі водоспаду фази не накладаються одна на одну, а йдуть послідовно одна за одною. Йдемо далі і кілька слів про стадії. Отже, стадії у моделі водоспаду, відповідно, весь процес розробки програмного забезпечення ділиться на окремі етапи. В принципі, вони вже нам частково знайомі. Отже, у цій моделі, як правило, результат однієї фази виступає в якості входу для наступної послідовної фази. Ну і виділяють наступні фази. Це збір і аналіз вимог, це проєктування системи, розробка, відповідно, інтеграція та тестування, розгортання системи та технічне обслуговування. От такі стадії, в принципі, виділяються в різних літературних джерелах, в деяких трохи більше стадій, в деяких трохи менше. Ну, загалом, в принципі, щось подібне ви можете зустріти. Отже, тепер більш детально, хоча б кілька речень про кожну зі стадій. Отже, ну і паралельно це пов'язано частково з тим, що ми розглядали в попередньому відео, просто тепер ми конкретно говоримо про водоспадну модель або модель водоспаду. Отже, стадія збору і аналізу вимог. Відповідно, під час цієї стадії, відповідно, усі можливі вимоги до системи, яка буде розроблятися, фіксуються і документуються в документі специфікації вимог. Стадія проєктування системи, відповідно, специфікації вимог з першого етапу, тобто збору і аналізу вимог, вивчаються на цьому етапі і готується проєкт системи. Цей проєкт допомагає визначити апаратні та системні вимоги, а також допомагає визначити загальну архітектуру системи.
Далі стадія розробки. За допомогою вхідних даних, відповідно, проєктування системи спочатку розробляється в невеликих програмах, які називаються модулі. Далі ці програми-модулі інтегруються на наступних етапах. Кожен блок розробляється та перевіряється на відповідну його функціональність, і це називається сам, сам цей процес модульним тестуванням. Отже, ну, про модульне тестування ми ще будемо говорити окремо, це така зарисовка на майбутнє. Ідемо далі. Отже, стадія інтеграції, інтеграції і тестування. Під час цієї стадії усі, відповідно, блоки, які розроблені на етапі, вибачте за тавтологію, розробки, інтегруються в систему після тестування кожного блоку. Після інтеграції вся система перевіряється на наявність помилок чи збоїв. Розгортання системи після завершення функціонального та нефункціонального тестування продукт розгортається в середовищі клієнта або випускається на ринок. Ну і технічне обслуговування, зрозуміло, що тут мається на увазі. У клієнтському середовищі можуть виникати певні проблеми з продуктом, який клієнт отримав. Для вирішення цих проблем випускаються спеціальні патчі. Крім того, для вдосконалення продукту може бути випущено кілька кращих версій програмного забезпечення. Технічне обслуговування виконується для внесення цих змін, відповідно, у клієнтське середовище. Відповідно. Усі ці фази, вони розташовуються каскадом одна до одної, тобто послідовно, у якій прогрес розглядається як постійний рух вниз, як водоспад через фази, від однієї фази до наступної. Наступна фаза починається, ще раз повторюсь, лише після того, як визначений набір цілей поточної фази досягнуто, і, відповідно, вона завершена. І тільки тоді ми можемо перейти до наступної фази. Звідси і назва модель водоспаду. От таким чином. Ну і кілька слів про застосування моделі водоспаду. Кожне розроблене програмне забезпечення має свої особливості і вимагає відповідного підходу, обрання підходу відповідно моделі S D L C, Software Development Life Cycle, тобто моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення. І, відповідно, цей підхід слід застосовувати до як внутрішніх, так і зовнішніх факторів під час розробки. Відповідно, деякі ситуації, коли використання моделі Waterfall є найбільш прийнятним. Це коли, відповідно, вимоги дуже добре задокументовані, чіткі та зафіксовані, визначення продукту стабільне, технологія зрозуміла і не є динамічною, тобто не піддається великим змінам, немає однозначних Вибачте, немає неоднозначних вимог, ну це по суті повторення, тобто вимоги, вимоги чітко визначені, нема таких, що важко зрозуміти, якісь розпливчаті вимоги відсутні. Ну і відповідно доступні достатні ресурси з необхідним досвідом для підтримки продукту. Загалом, з того, що сказано, можна зробити висновок, що модель Waterfall, хоч вона була і першою, наразі вона не є розповсюдженою, хоча у відозміненому вигляді вона досі існує. Вона використовується в, наприклад, таких розробках систем, як, які важливі для безпеки чи життєзабезпечення. Частково вона використовується в авіаіндустрії, в аерокосмічній індустрії, в медицині, в медичних галузях тощо. Тобто, нехай і у видозміненому вигляді вона все ще частково використовується. От таким чином. Ну і кілька слів про переваги цієї моделі. Отже, стосовно моделі водоспаду, можна відповідно встановити графік із кінцевими термінами для кожного етапу розробки. І продукт може проходити через етапи моделі процесу розробки одна за одною. Тобто можна це підвищує, можна сказати так, контроль, жорсткий контроль над розробкою. Розробка проходить від концепції до проєктування, впровадження і тестування, і відповідно інсталяції, усунення якихось неполадок, несправностей, і закінчується експлуатацією і обслуговуванням. Кожна фаза розвитку протікає в чітко визначеному порядку і йдуть одна за одною. Тож які переваги цієї моделі? Вона в цілому зрозуміла, проста для розуміння та використання. Послідовні фази йдуть одна за одною, не накладаються одна на одну і, відповідно, тільки після завершення поточної фази переходимо до наступної фази. Легко, відповідно, керувати завдяки жорсткості цієї моделі. Кожен етап має конкретні результати та процес перевірки. Фаза, фази обробляються та завершуються одна за одною, це теж може вважатися як перевагою. Також чітка визначеність етапів і їх послідовності, легко, відповідно, визначати завдання. Ну і, відповідно, процеси і результати дуже добре задокументовані. Це теж можна вважати певною перевагою. Отже, ну і недоліки цієї моделі. Звісно, що Ця модель, вона не є гнучкою, вона не е, пристосована до можливих переглядів вимог е, чи внесення певних змін. Коли програма перебуває на стадії тестування, вже не можна, наприклад, повернутися до попередньої стадії, чи там на стадії розробки вносити якісь зміни, відповідно. І, і якщо це не було задокументовано і продумано на стадії концепції, то згідно з стадією, з моделлю водоспаду вже мало що можна зробити. Отже, основні недоліки цієї моделі наступні. Вона погано пристосована для сучасних проєктів, які потребують гнучкості. Вона не підходить для проєктів, де вимоги мають помірний або високий ризик зміни. Таким чином, ризик і невизначеність є відповідно високими з цією моделлю процесу. Неможливо задовольнити мінливі, змінюючіся якісь вимоги чи потреби користувачів чи клієнтів. Інтеграція зазвичай виконується під час цієї моделі як Big Bang, як в, в, тобто не Big Ben в контексті годинник, а Big Bang з G на кінці в контексті великий вибух. Так? І відповідно, не, не, тобто, по суті, інтегрується все одночасно, і це ускладнює відповідно процес виявлення можливих певних проблем, збоїв та дефектів. Тобто це теж можна вважати певним недоліком цієї моделі. От таким чином ми з вами проговорили основні моменти про водоспадну модель. І далі у нас ще буде кілька відео, присвячених саме моделям циклу розробки програмного забезпечення. Звісно, що це такий high-level розгляд, тому що про цю модель цілі книжки написані, як і про інші моделі відповідно розробки. Тим не менше, бодай основні моменти потрібно знати і розуміти їх, і це може допомогти, наприклад, під час тієї ж співбесіди, де, в принципі, ці питання теоретично, теоретичні такі питання також можуть задавати. От таким, в принципі, чином. Дякую за увагу і сподіваюся, це відео буде корисним, і до наступного відео.